Повний привід, броня третього класу захисту, радіус дії щонайменше два з половиною кілометри. Це наземний дрон, який спроєктували та зібрали у Запоріжжі. Він має безліч переваг та може виконувати різноманітні задачі.
Як правило, сьогодні наші бійці на собі несуть все Б К, тобто це патрони, гранати, боєприпаси до мінометів. Часом це на одного бойця підпадає до вісімдесяти кілограмів треба нести. Цей дрон дозволяє в одному напрямку відвести мінімум двісті кілограмів боєкомплекту.
Чи не найголовнішою задачею цього апарату розробники вважають евакуацію поранених з поля бою.
Сьогодні велика проблема, що для евакуації одного пораненого з лінії бойового зіткнення треба задіяти не менше шести осіб. Таке скупчення людей є ціллю номер один для ворожих еф пі ві-дронів. І в даному випадку, коли йде евакуація групою людей одного пораненого, ми замість одного пораненого в кращому випадку отримуємо сім поранених. А то і е, дуже часто відбувається двохсоті. Цей дрон нам дозволяє зберегти життя мінімум шести цих людей.
На дрон також можна встановлювати зброю, використовувати його для доставки безпілотників на передній край, мінування чи розмінування місцевості, або ж зробити з нього ретранслятор.
Сюди встановлюється антенна мачта, тобто ми можемо незаметно заїхати десь ближче до лінії бойового зіткнення, буде електропривод, мачта піднімається, і таким чином ми можемо збільшувати радіус дії наших еф пі ві-дронів.
У планах збільшити радіус та час роботи наземного дрона.
Ми вже зробили в цьому дроні додаткові виводи для підключення зовнішнього джерела живлення.
Запорізькі розробники впевнені, що їхній винахід корисний для військових, але самотужки потягнути масове виробництво таких дронів неможливо. Тож інженери сподіваються, що зможуть отримати замовлення від держави.